Про головне – події в Харкові та області п'ятнадцятого лютого. Шість людей за добу вбили росіяни своїми ракетами на Харківщині. П'ять жителів Великого Бурлука загинули у власних домівках. Ракета чотирнадцятого лютого зруйнувала двоповерховий житловий будинок. Тіла двох чоловіків дістали одразу. Також у лікарню доправили п'ять поранених. Ще трьох жінок шукали протягом майже доби. З-під завалів сьогодні дістали їхні тіла. Серед загиблих матір з донькою, повідомив начальник слідчого управління ГУ Н П у Харківській області Сергій Болвінов. Ще одна трагедія сталася опівночі в Чугуєві. Там ракета С триста вщент зруйнувала приватний будинок. Загинула літня жінка та її собака. Ще низка домів суттєво пошкоджена. Після ранкової масованої ракетної атаки по Україні в Харкові протягом дня декілька разів оголошували повітряну тривогу. Командування повітряних сил Зе Ес У повідомляло про виліт ракет із Білгородської області. Проте одна з таких спроб атакувати Харків залишилася трагічно для самих агресорів. Близько пів на дванадцяту дня одночасно із тривогою в Харкові телеграм-канали Білгорода написали, що в місті гучно, а слідом про приліт. Офіційно місцевий губернатор Гладков заявив, що над Білгородом спрацювала система П П О по якимось чотирнадцяти цілях. За його даними, у результаті загинули шість жителів Білгорода, ще сімнадцять поранені. Т Ц К Салтівського району міста Харкова надіслав повістку старшому сержанту бригади «Азов» Нацгвардії України Степану Головку. При тому, що чоловік уже двадцять один місяць знаходиться в російському полоні, а до того був серед оборонців Маріуполя, які останніми вийшли за наказом командування з території заводу «Азовсталь». Про повістку полоненому повідомила його дружина Ганна Байда у Фейсбуці. Сама жінка воює в третій штурмовій бригаді Зе Ес У. Вона зв'язалася з Т Ц К телефоном, а після цього обурилася вимогою військкомату взяти відпустку з фронту та з'явитися особисто для розв'язання питання із повісткою. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Незламні разом.